Вітаю, дорогий підписнику. Я сподіваюся, ти дивився минуле відео, і тоді ти в контексті того, що тут відбувається.
Просто відгородили кільцем радіоглушилок. Краса! І поки ти ходив з цією рацією і хапав рентгени, батько просто брехав! Брехав тобі, мені та взагалі всім, всьому світові!
<laughs> Таке враження, що хтось дивився Губка Боба, там матюки, знаєте, заставлялися оцим звуком гудка корабля. Мяу. І таке враження, що вона якраз таки по емоційному стану мала матюкнутися, і тут така, <laughs> типу, цензура. Ну, коротше, хтось дивився Губку Бобу, здається, з метро. Це, як знаєте, рофл, котрий можна зрозуміти, знаючи доволі багато факторів.
Чорт, наздогнали!
Негайно зупиніть локомотив і виходьте з піднятими руками!
Якби то було життя, крупнокаліберний кулемет би тут все в кашу перетворив. Тут це товщина металу тут дуже тоненька. Хоча, як я дивлюся, може сантиметрів 2 навіть є. 2 сантиметри. А, ну тоді може майже пробити. Але це гра, це мультики.
В іншому випадку ми відкриємо вогонь на ураження!
Не прискіпуйся, Елманте.
Ох, сука, скільки ж на ньому броні поначеплено.
Самовар.
А кулеметів?
Ну що, задоволений, ти цього домагався?
По-русски.
А до чого тут він?
Сразу видно, русская душа тут побывала.
Це ти все зламав.
Трясся!
Ну і на дачі, здається, ще й самовар є. На що то гівно треба, я не знаю.
О, чорт! Ти як? Порядок!
Все, зупиняємось.
Подряд!
Зупиняємось! А не гальма тут ні к чорту. Яку, починай скидати хід, нехай думають, що ми послухалися.
Виконуй!
О, це ти правильно вирішив гальмувати. Одразу видно, розумна людина.
Твої ідеї?
Гранатами ми їм лише фарбу подряпаємо.
А якщо зсередини?
Вибухівки малувато. Хіба що всю їм у топку запхати. Товаришу полковник, дозвольте мені.
Добровольців тут призначаю я. Піде Артем.
Для мене красава! У нього є єдина донька, у тієї єдиної доньки є мужичок, і давайте пошлимо його. Як же він любить свою доньку.
Чому, Артем?
А хто? Він цю кашу заварив, йому й сьорбати. Артеме, як пригальмуємо, стрибай. А я цю Боку не вистачає.
Пластит!
Це ти, Якова Борисовичу?
Сука! Іди, Артеме, ми прикриємо.
Я. Нема куди там їхати, Мельнику. Ти не бував далі, а ми бували.
Та ми просто від'їхати вирішили від зайвих емоцій, а ви одразу стріляти почали.
У них баги. Дайте баги.
Зупинимося, відпустиш?
Я уповноважений затримати і передати органам. Сам розумієш, це дезертирство, зрада.
Баги.
Ти охрінів, наволоч? Мене в зрадники?
Так, куди там?
А як не зрадник, куди парових женеш? Прогулятися вирішив. У мене одне пояснення.
Куди, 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 куди?
Якщо не зупиниш, отже завербували тебе. До хазяїв біжиш.
Усе вже вирішили, так? Нас навіть до
Тебя завербовали укрнацисты.
трибуналу не довезуть.
Ти мені баки не забивай. Що вивозиш? Карти? Оборонні плани? Нашими життями пенсію собі на сонечку хочеш купити, стара сучаро.
Плани? Зрадники нас. Ми вам стільки років служили. Вірою і правдою кров проливали.
Бувайте.
Ворогу продався. Вони нас ущент, а ти?
Я все своє життя служив і служитиму. Завжди. Я сконаю, якщо треба. За батьківщину. За людей, зрозумів?
Дай.
Та не за тебе, гнидо.
Зближуємося. 13-м бути на поготові. 13-ті. Бойова! Ваш час сплив, полковнику Мельник.
Ми скидаємо хід. Хай мені к чорту.
Не хвилюйтеся, мої люди допоможуть вам впоратися.
Я, здається, пішов туди, куди не мав піти тільки що. Ай. Ти бачив, я пішов по краю вагона. Не хоч зберігло в вагоні, розробники розумні, вони
Уповноважений затримати і передати органам. Сам розумієш, це дезертирство, зрада.
Ти охрінів, наволоч?
спірно розумні, спірно розумні.
Мене в зрадники?
А як не зрадник, куди парових женеш?
Я спочатку би робив багато псейвів для того, щоб ігровий досвід не дратував людей.
Прогулятися вирішив. У мене одне пояснення. Якщо не зупиниш, отже завербували тебе. До хазяїв біжиш.
Усе вже вирішили, так?
А так, взагалі, Метро Виток — це така прекрасна гра.
Нас навіть до трибуналу не довезуть.
Triple A 100%.
Ти мені баки не забивай. Що вивозиш? Карти? Оборонні плани? Нашими життями пенсію собі на сонечку хочеш купити, стара сучаро.
Боінь.
Плани? Зрадники нас. Ми вам стільки років служили. Вірою і правдою кров проливали.
Ворогу продався. Вони нас ущент, а ти?
Я все своє життя служив і служитиму. Завжди. Я сконаю, якщо треба. За батьківщину.
За людей, зрозумів? Та не за тебе, гнидо!
Ваш час сплив, полковнику Мельник.
Ми скидаємо хід. Гальма ні к чорту.
Не хвилюйтеся, мої люди допоможуть вам впоратися.
І ніхто не бачить. Так, тепер
За моєю командою!
Єрмаку, готуйся гальмувати. Увага! Давай!
поможемо, так сказати, трошки.
Трясся. Артеме, швидше! Карти скінчилися!
Що? Гальмуй! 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 Гальмуйте, суки!
Гарно запрацювали.
Бачу його!
Ах ти наволоч! Треба було одразу тобі кулю всадити!
А чого чекав? Тепер наказали брати.
Підстави! Тривога! Ворог на потязі! Ну, сука! Ну все, підограв!
Артеме,
А все одно.
Не стріляй!
встановлюй якнайближче до котла.
Не стріляй! Я лише кочегар, я не з ними!
І башку твою!
Мене змусили!
Це не я синів! Це не кулю! І в тебе! Особисто! Особисто тебе пристрелю! І не потилицю, пику твою!
Просто.
Тварюка, Підстави Наші Усі!
А, якщо з потяга стрибнеш, то не стрибнеш, що це.
Вогонь! Вогонь!
Артеме, швидше! Нас зараз на клоччя рознесуть!
Там же вимикач був цей. Чого не можна стрибнути? Нам показали, що з дистанційним пультом є ця пластидна вибухівка, але він зараз поставив на таймер. Як завжди, він стрибає і звисає.
Тримайся!
Все-таки там не таймер.
Yes!
Complete the Moscow level.
Артеме, ти цілий?
Exodus achieve очка.
Дякувати Богу.
<laughs> Душероздираюча історія про те, як містер Чікі-Чікі Бонь-Бонь закинув пластид у топочку і підірвав
Вітаю! Тепер ми, виходить, не просто зрадники, а справжнісінькі ворожі диверсанти.
бронепотяг. Та нам все одно у нас потяг поїдемо кудись.
Ми стоїмо у сотні кілометрів від Москви. Стоїмо і перевіряємо дозиметри, бо вони всі показують майже нормальний фон, наче змовились. Але ця приголомшлива новина нікого особливо не тішить. Хлопці не розуміють, що робити далі. А особисто я чекаю відповідей на запитання. І сподіваюсь, що командир, якому я досі довіряв беззастережно, буде дуже переконливим у своїх відповідях.
Які руці волохаті з білим волоссям.
Чого засумував?
Швидко старіє.
Ми зараз на роздоріжжі.
Хоча теж від сонця може бути.
Усі розмірковують, куди далі, вперед чи назад, ліворуч чи праворуч.
Так, приблизно цього я від тебе й очікував. Але суть передано правильно. Що, твій лічильник теж у нормі? Точно ще раз перевірили?
А точно ультра, бо, знаєте, таке враження, що дійсно просто ігрові відеокарти продавати людям треба, бо середні налаштування від ультра відрізняються, знаєте чим? А, так ще екстрим є. Це вже інтересно. Я вімкну, коли екстрим буде. Тому що середнє налаштування графіки, ну, добре, хай високі будуть. З ультра і екстрим відрізняється нічим. Просто самолюбство потішити людей, в котрих були кошти тоді на відеокарти, бо тоді вони коштували багато, майнінг тоді був. Ну що, дівчатки і пацанчики, у нас тепер ультраграфіка.
Та точно, фон у нормі.
І купа FPS.
І у Степана теж норма на дозиметрі.
О!
Можна дихати без масок.
Ні-ні-ні-ні. Текстури трошки чіткішими стали.
Отже, не брехали.
Дозвіл текстур міняється, окей.
Хто? Хто не брехав?
Питань немає.
Чому ти мовчиш? Що це за люди нас намагалися вбити? Чому вони стріляли в тебе? Ти ж голова ордену! Поясни врешті-решт хоч що-небудь!
Гаразд, почну з головного. Війну не завершено.
Тобто, як не завершено?
Не перебивай. Більшу частину міст знищено, вціліла частина країни, ймовірно, окупована супротивником. Щоб уникнути нового удару, командування прийняло єдине можливе рішення – не подавати ознак життя. Для забезпечення маскування був розроблений план «Щит» – мережа станцій радіоблокування, яка вкриває територію Москви. Щоб усілякі радіолюбителі своїм скихленням в ефірі не накликали на нас нові боєголовки. І одну з цих станцій було вимкнено героїчними зусиллями присутніх.
А раніше не можна було сказати? Коли Артем із рацією ходив по свої рентгени і мрію!
Ні! Не можна було! Я сам отримав доступ півроку тому. Під грифом «Розповіси, сконаєш!» Хлопцям брехав, що метеостанцію охороняємо.
Святославе Костянтиновичу, якщо не можна назад, як щодо вперед?
Є ідея, але... Артеме, ніж мовчки очима блимати, перевір краще ефір на довгих хвилях. Із зони дії глушилок ми вже, мабуть, виїхали, тож постарайся. Шукай позивний
Не накликати нові боєголовки. Шукай когось з позивним Ковчег. У діда шиза.
Ми хочемо врятувати життя людей, але коли нам треба рятувати вже свої сраки, то <laughs> давай, блядь, що там, хай. Хай бомбіть бомбас 40 лет, no problem.
Ковчег. Розумієш тепер, чому в очах командування ми зрадники? Вивели з ладу глушилку, перестріляли охорону, знищили патрульний бронепоїзд і втекли з Москви. Тут і трибунал не потрібен, додому нам вороття немає. А отже, треба рухатися вперед.
Яке ще командування?
Командування обороною Москви. Чула про невидимих спостерігачів?
Чула, але ж це просто казки.
Не казки. Це вони і є.
Ти певен, що вони Москву захищають, а не свої зади? І що це за ковчег?
Якщо Артем упіймає позивні, усе знатимеш. А як ні, то й говорити нема про що.
Понял.
Ти гадаєш, цей твій ковчег усі гріхи спише?
Ні. Але якщо є ідеї, ласкаво прошу.
По логіці я маю там десь вправо-вправо пролистати.
Є знайти таке місце, куди людей із Москви можна вивезти, як Артем мріяв.
Ворог усіх здати — чудова ідея.
Листай, дурень.
Знаєш, вирішуємо поки що наші про. Ану, ану, це що?
А чому?
Усім слухати!
Ні до війни нічого.
Ану. Так, де там той номер? Ага. Так, отже, ось тут. Гора Ямантау. Зрозуміло, маршрут вимальовується приблизно такий. Ось наша мета!
То що, ти оце мав на увазі?
Так, саме це! Проект «Ковчег» – це ціле підземне місто, величезні запаси, техніка, найкращі фахівці. Це ставка верховного головнокомандуючого, там усе керівництво країни, і вони почали відроджувати країну. Ми розповімо, що Москва жива, що все було немарно. І все зміниться, усе! Ви це розумієте? Почнеться нове життя для всіх, хто вижив.
Слушна думка. А з жінками там, до речі, яка ситуація?
Ха-ха-ха, орли! Ну, якщо вже така нагода, Даміре, діставай.
Що діставати, товаришу полковник?
А що у твоїй флязі завжди булькає? Ха-ха, що, гадав, не знаю?
А, це я миттю, це я не повірив спочатку. <laughs>
Ха-ха. Але до Уралу шлях не близький. Давайте, може, облаштовуватися якось. Назву цій розвалюсі дамо.
Давно слід було.
Пропоную назвати її Ганнус.
Якщо Аврора буде, буде галіме гамно.
Та ну тебе!
Вельзевул!
Ще краще. Та ну!
А як щодо Аврори? Богиня вранішньої зорі та крейсер...
Прес F, пацани.
Ну, самі знаєте чого.
Інша річ.
Непогано, мені подобається. Ой, гарне ім'я!
Взагалі норм, але крейсер чого?
А, потім розповім.
Отже, вирішили.
Не знаю, з якою метою Сема додали, мені здається, щоб західна аудиторія знайшла тут плюс-мінус ще свою ідентичність і збільшити покупочки.
Ха-ха. Ну то за Аврору!
За Аврору!
Аврора name the locomotive.
Артеме, ану подивімося на карту.
Ну, відзначили й годі, мабуть. Єрмаку, повний парад!
Є повний вперед!
Чи собі піти подихати свіжим повітрям?
Нічого собі маршрут. Скільки ж нам туди їхати? Та пусте, дістанемось. Як ти, Альоша?
Ой, Ганочко, чекав від Амура стрілу в серце, а отримав від нерудного мелмана кулю, але не туди.
Правительство. Вот где сидит Киев. Астана, Атырау, Волгоград,
Ха, справді все гаразд? Я ж тебе знаю.
Справді, а шрами чоловіка лише прикрашають.
Труханск.
Отож, а там попереду дівчат, либонь, ого-го скільки.
Куди ж мені багать? Тут важливо не число.
Чучух, чучух. Чучух, чучух. Я вважаю, що, знаєте, буде зациклена оця от фігня.
Скільки років через фільтр дихав, а тут що?
Що, Мойсейович, відчуваєш, яке без намордника повітря солодке? Чи не солодке? Скільки в нього відтінків смаку? Дивне відчуття, так?
До побачення.
Згадую, як ти нам розповідав, що на Останкінській вежі протигаз.
Ну добре, може. Ні, не буду. Занадто він повільно повзає.
Андрію Івановичу, а ви давно з цими з глушилок почали працювати?
Не густо.
Бажаю здоров'я. Ну що, Артем?
Цю озвучку, здається, під час повномасштабки додали, тому тут бажаю здоров'я.
Здається, ти перед полковником ціль поставив, хоч і ненароком. Ми всі пам'ятаємо, як ти в Д6 бився. Тож байдуже, що попереду, підтримаємо, не сумнівайся. А я оце тут інвентаризацію затіяв. Тіснувато ж. Я тут щось на кшталт столу змикитити думаю. Щоб інструмент якийсь знайдеться, теж тут прилаштувати.
У нас тут верстак буде. Знайди інструменти, зробимо тобі верстак.
Буде все під рукою, бо як закотиться яка-небудь пружина, шукай її потім. Тож зброю розбирати, збирати, змащувати отут будемо, щоб під руку ніхто не підбивав, ну і не товкся теж. По черзі, правда, доведеться. Та нічого, розберемося. Тож, якщо трофеї будуть, принось. Перевірю, переберу, ну і полагоджу, якщо треба. Словом, отримаєш назад у найкращому вигляді. Ех, скільки я цих автоматів перебрав. І фабричні, і саморобні. Такі конструкції траплялися, з глузду з'їхати можна. Тож, якщо зі зброярства запитання якісь, не соромся, підходь.
Кочегари ми, плотники.
Артем, привіт. Ну давай. Бо я, чесно кажучи, вже запарився. Одне добре в цій роботі. Якось забуваєш, що на дворі зима. <laughs> Якби ще потім усе тіло не сутулило, був би чисто курорт, їй-богу. От кажуть, механічна праця заспокоює. Не брешуть загалом. Це таке умиротворення, розумієш? Ідіот каже, динамічна медитація. Філософ. От прийшов би та й помедитував трохи. Все? Гаразд, далі вже я.
Паротяг прикольний тим, що він на вугіллі і воді працює, електроенергія не потрібна. Але звідки електроенергія в паротязі? Це мене питаннячко.
Та майже рік вони мене чим заманили. Наспівали, що, мовляв, мій досвід допоможе життя в метро зберегти.
Все, я сюди.
Про метеостанції, пости спостереження за міграцією.
І поплили.
Після довгих років у підземеллі повітря поверхні здавалося нам невимовно свіжим, п'янило.
Волга. Волга! Наш слон.
Та ейфорія, в якій перебував екіпаж, пояснювалась не цим. У нашої подорожі з'явилася справжня мета. Її дав нам сигнал з урядового бункера на Уралі. 20 років ми вважали, що немає вже ані уряду, ані президента, ані армійського командування. Виявляється, всі вони врятувалися. От тільки де вони були, поки ми жерли одне одного в підземеллях метро? Коли ми дістанемось Ямантау, ми неодмінно спитаємо про це. Та чи дістанемось?
Те, що колись було нашою країною, тепер, за словами Мельника, захоплене ворогом, і нам доведеться прориватися з боєм. Маленький загін проти окупаційних армій. Які шанси отримати відповідь?
Як ти, милий? Нічого не застудив.
Дуже смішно. Коротше, дорогий приписнику, дякую, що подивився. Продовження буде потім. Спитаю, що так мало, а тому що я спадки хочу, знімаю це в 0:11.